Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні до вашої уваги бюджетна парфумерна добірка на літо. Прекрасні бюджетні аромати, які при цьому пахнуть або звучать значно дорожче, ніж коштують, і є дуже навіть універсальними, є справжніми знахідками парфумерними, і я з радістю носитиму їх цього літа. Але перш ніж розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментар і натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики. І за це все я буду дуже-дуже вдячна. Тож розпочинаємо. І розпочну я зі свого бюджетного улюбленця. Уже протягом тривалого часу я люблю цей аромат. Не уявляю своє літо без нього, використовую його дуже активно. І, можливо, цього літа я його закінчу. І, можливо, придбаю собі інший флакон, тому що це 30 мл, а хотілося б більше, в більш такому уже солідному вигляді. І хоч він має досить бюджетний пластиковий пульверизатор, все одно він прекрасно працює, все чудово. І я хочу освіжити свої спогади. Я дуже чекала літа, щоб знов поливатися цим ароматом. Неймовірний, прекрасний, натуральний, натуралістичний, природний аромат, водночас з відтінками жіночого догляду, крему. Я дуже добре відчуваю тут бамбукові ноти, вони тут заявлені, здається. А якщо ні, то чомусь я їх відчуваю. Тут неймовірна краса квітів, прекрасних, акварельних, солодкуватих квітів, солодкуватих і свіжих, але не пронизливо свіжих, не акватичних, хоча й дещо водянистих, немов би акварельних і вологих. Дуже ніжних, дуже жіночних. Прекрасний жіночний букет кремово-зелених квітів з зеленню, з трав'янистими відтінками. І мені дуже подобається цей аромат тим, що він запудрюється, до речі, ближче до бази, і що він дуже схожий на той старий Hugo Boss Woman, який випускався в 90-х. Зараз уже випускається парфумована вода в схожому флаконі, але вона має відмінне звучання, теж прекрасне, але чомусь, як не парадоксально, до того Hugo Boss, яке я пам'ятаю, яке я хотіла б мати, ближчий саме цей аромат, і за це я його особливо люблю. Далі перейдемо до дуже популярного аромату від Sarah Jessica Parker Lovely в неймовірному флаконі, просто шедевральному. Для такого бюджетного аромату він настільки душевно зроблений, настільки прекрасно, настільки вишукано, просто так зворушливо тримати його в руках, хоча кришечка у нього пластикова, звісно, але пластиковими кришечками зараз уже мало кого здивуєш, і дорогі люксові бренди теж дозволяють собі саме такий варіант. Це нормально на тепер. Але що я хочу сказати конкретно про цей аромат? Це просто неймовірна, фантастична бюджетна заміна для Narciso Rodriguez For Her. Саме в першого Narciso Rodriguez в чорному флаконі, а також певною мірою в рожевому. Хоча в рожевому, мені здається, більш наполегливе звучання, не таке тонке, як в туалетній воді, і не таке тонке, як Lovely від Sarah Jessica Parker.
Прекрасний, прекрасний аромат, дуже схожий на Narciso Rodriguez, це правда, але немов би більш тонкий, як я вже сказала, більш акварельний, не такий щільний, не такий, можливо, нав'язливий навіть. Мускус тут такий самий, мускус чистий, білий, мускус, який асоціюється з попрасованою, щойно попрасованою білою сорочкою, з чистотою. Неймовірна краса. Просто я дуже люблю такий мускус, тож співаю дифірамби завжди лінійці Narciso Rodriguez For Her, а також Lovely від Sarah Jessica Parker. Особливо прикрашає цей аромат нота лаванди, яка тут дуже відчутна і є особливістю цього аромату, яка відрізняє його від Narciso Rodriguez. Я знаю, що цей аромат знято з виробництва, на жаль, але його все ще легко можна купити на майже всіх онлайн-майданчиках, де продаються парфуми. Тож поки що це не проблема і це дуже добре. Перейдемо також до аромату з білим мускусом, і це мій улюбленець від бренду Al-Rehab. Це арабський бренд, який уже давно зі мною, який перевірений мною уже багато разів, і деякі аромати від нього я справді ціную. І я тримаю в руках найулюбленіший з них – це Al-Rehab Blanc, тобто білий. Неймовірний, прекрасний, чистий білий мускус з дуже гарними цитрусами. І я відчуваю в ньому немов би певну шипровість, немов би щось на зразок пачулі. Так, справді, цитруси вже самі по собі досить колючі, асоціюються з шипром, з одеколоном, зокрема, але і база немов би така лісова, немов би тут є щось на зразок дубового моху або принаймні пачулі тут є, немов би. Це все не заявлено, але це все звучить неймовірно красиво, розкішно. Я хочу нанести його на свою руку, щоб понасолоджуватися трохи просто зараз. Він звучить досить різко на початку, але з часом стає м'якшим за звучанням, він стає більш жіночним, хоча старт у нього більш чоловічий, однозначно більш чоловічий. Це прекрасний унісексовий аромат, це справді унісекс. Уявляю собі його спокійно на чоловіках і жінках. Цей аромат хочеться наносити на себе, коли носиш білий одяг. Це правда, це неймовірно влучна назва для цього аромату, продумана композиція. І він просто неймовірно прикрасить у, можливо, похмурий літній день, можливо, прохолодний, коли хочеться трошечки чогось більш помітного додати до свого образу, ось такого яскравого унісексового звучання. Дуже люблю його, буду з насолодою носити цього літа знов. Повернемося до зелених ароматів. Прекрасний аромат про квіти, певну зелень, а головне чайність – це Jardin à New York від Gloria Vanderbilt.
В дуже гарному флаконі, як на мене, дуже зворушливому. І також у мене є з цієї лінійки аромат «Вечір в Нью-Йорку» Minuit à New York, який мені подобається ще більше, ніж цей. Цей поки що не став моїм улюбленим. Але я не могла не придбати його, коли почула його зворушливе, ніжне, літнє звучання, коли хотіла, щоб у мого рожевого лебедя була пара, і так з'явився у мене цей аромат. Він дуже універсальний, він точно не стане якоюсь проблемою для тих, хто вас оточує. Він дуже духмяний, але не дуже стійкий, це правда. Він, на жаль, досить швидко зникає. В ньому є певна приємна ностальгійна якась нота, можливо, це неролі, можливо, певна пудровість, яка чомусь одразу вступає в свої права. От зараз я це відчула, пудрові квіти. Неймовірно гарно. Він дуже зворушливий, але його великий мінус – це нешлейфовість і нестійкість, так само, як і у рожевого лебедя, до речі. Я так його ніжно називаю, це Minuit à New York, про яке я згадала. В ньому прекрасна композиція, все чудово, але він дуже близько сидить до шкіри і не дуже довго. Так само і з цим ароматом, на жаль. Але влітку, я думаю, що освіжитись з такого зеленого флакону дуже-дуже навіть доречно, планую це робити цього літа. Я дуже люблю фруктові аромати саме влітку. І прекрасний аромат з яблуком, з ягодами, з певним мильним акордом, певним компотним акордом в найкращому розумінні цього слова, в літньому розумінні. Це ItIsDream від Salvador Dali. Це мрія. Це аромат, який вже не так просто знайти, але порівняно з іншими ароматами від бренду Salvador Dali його знайти все ще можна. Чомусь з іншими взагалі халепа, крім найкласичнішого, який до нас повернувся, і ще деякі є також в наявності, але в мене є ось цей прекрасний літній аромат, він створений для літа, я не можу про нього не сказати. Взагалі, бренд Salvador Dali з бюджетних один з моїх найулюбленіших. Я маю на увазі їхню бюджетну, звісно, головну лінійку, а не приватні чи бутикові. Ось такий прекрасний флакон, дуже-дуже милий. В мене мініатюра, на жаль, лише. Я думаю, що 30 мл це просто фантастично було б мати, але насолоджуватимуся тим, що маю. Отже, це прекрасний тонкий аромат про ніжні квіти, про ніжні фрукти, ягоди, про прекрасний компот літній, про літо у флаконі, про ненав'язливість, про якусь дівчачість. Це чудовий аромат для юних дівчат, для дівчат, які тільки шукають парфуми і не хочуть одразу користуватися чимось важким. Я думаю, що це просто знахідка. І, звісно, Green Tea від Elizabeth Arden обов'язково має бути в моєму літньому арсеналі. Це прекрасний терпкий аромат, уже немає куди мені його нанести, тому нанесу просто перед собою.
Це прекрасний, неповторний, уже класичний за своїм звучанням аромат з багатою пірамідою, де дуже багато зелені, цитрусів, квітів і чаю, безумовно, а також дубового моху. Хоча дубовий мох тут якийсь, напевно, дуже-дуже ненав'язливий. Він не відчувається так яскраво, як у шипрових ароматах. Все ж таки це інша композиція, це терпка зелена композиція з терпким зеленим чаєм, але парфумерним, не натуральним, не таким, який хочеться випити, наприклад, зелений чай з жасмином. Ні, це все ж таки аромат про парфуми, парфумерна композиція, яка уже на слуху у всіх, напевно, вже дуже багато років. Автор його, цього шедевра Франсис Куркджан. І не буду довго зупинятись на зеленому чаї, який освіжить, який додасть такої терпкуватої, гіркуватої, можливо, навіть свіжості у найспекотніший день, і який триматиметься на шкірі, що цікаво, який не зникне через 3 хвилини. Тобто для такого бюджетного аромату це досить стійкий і помітний аромат зі своїм яскравим обличчям. Також до цієї бюджетної добірки варто було б додати одеколон від 4711, Original Eau de Cologne, але я про нього детально розповідала у своєму лавандовому відео, тож, будь ласка, подивіться ще і його, там буде, крім цього бюджетного аромату, ще й один чи кілька бюджетних ароматів. Я думаю, що це буде дуже цікаво і корисно. І взагалі, якщо ви любите аромати, які асоціюються з літом, це дуже атмосферні, як на мене, аромати з лавандою, то подивіться, будь ласка, той ролик. Дякую, що були зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому ролику, якщо він вам сподобався. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!